У полі нашого зору сьогодні універсальний електричний подрібнювач STIHL GHE 250. Ця модель для тих, хто цінує не тільки солідні технічні параметри й надійність, а й ергономіку та комфорт. Магазин «Добрий господар» напередодні осіннього сезону влаштував тестування на дачі.
Цей агрегат призначений для подрібнювання гілок діаметром до 35 мм. Також ви можете перероблювати м'які садові відходи і навіть залишки овочів та фруктів. Подрібнювач штиль GHE 250 оснащений двигуном потужністю 2,5 кВт. Він з великою завантажувальною воронкою, з шумоізоляцією. Корпус цього подрібнювача виконаний з ударостійкого, стійкого до ультрафіолету та вологи полімеру.
Потужний електродвигун забезпечує плавну та ефективну роботу. Подавати гілля разом з листям, бадилля, хмиз дуже зручно і безпечно для користувача.
Подрібнювач має ножовий механізм Multicut 250. Давайте на нього подивимось. Ця конструкція типу сендвіч має ножі, що перегортаються, а також ножі для попереднього подрібнення, що дозволяють знизити віддачу.
Ріжуча система багатоступенева. Перший ніж на диску надрізає твердий матеріал і втягує його далі. Другий ніж перерубує його. Ріжучий механізм сам затягує гілки, хмиз та інше всередину. Причому практично без віддачі за рахунок того, що дисковий ніж розташовується під кутом. Варто зазначити, що ця конструкція запатентована, ножі двосторонні. Коли затупляться, їх можна перевернути і працювати далі. Ріжуча система Multicut 250 здатна освоїти найрізноманітніші відходи у великих обсягах. Так виглядає готовий продукт. Він займає набагато менше, ніж цілі гілки. Але найголовніше, і в цьому весь сенс подрібнення, що такий матеріал набагато швидше перетворюється в компост. А ще це чудовий матеріал для мульчування. Це один з поширених варіантів застосування подрібнених гілок. Приходьте в магазин «Добрий господар» і обирайте свого садового помічника з професіональними консультантами.